Всім привіт! Вже вечір. Цілий день сьогодні чекала, що поїду на роботу, тому що в салоні так побудована робота, що ти їдеш на роботу тільки тоді, коли в тебе є запис. Тобто там не треба сидіти з самого ранку до самого вечора і чекати, коли клієнти з'являться, а йдеш на роботу тільки тоді, коли в тебе є запис. Ось, бо сьогодні будній день, і я цілий день з самого ранку прокинулась, намалювалась, привела себе до ладу і сиділа, чекала, коли з'явиться запис. А потім ти зриваєшся і біжиш на роботу. Але сьогодні щось пішло не так, я цілий день прочекала, приготувала їсти. От. Майже дочитала свою книжку, яку я читала, тому що в мене цілий день був вільний. От, а зараз вечір. Зараз покажу, що моя Злата знов намайструвала. Подивіться на це чудо. Вона йому в'яже шапку. Бачите, яка в нього шапка? <laughs> Тому що коли ми на днях ходили гуляти до парку, їй здалося, що йому зимно без шапки в капюшончику. Тому вона вирішила зв'язати йому шапку. Бачите, який він? У мене таке враження, знаєте, як він начебто після операції на... Або в нього черепно-мозкова травма, <laughs> або він після операції на обличчі по підтяжці. Знаєте, як ото носять такі, я не знаю, як воно правильно <laughs> називається, такі штуки, що воно підтримує підборіддя. <laughs> Бачите, моя дитина не сумує вдома. Вона знаходить кожного дня собі якесь нове заняття. В неї то кажанчики, то в неї якісь віночки. До речі, ось, бачите, висить там на стіні віночок, ми знайшли йому гвіздок, повісили туди. От, то якісь шапки робить, то ще щось. Ну, коротше, вона не сидить без діла, руки в неї не з сраки, як і у мене. Вона щось постійно робить, щось майструє. Бачите, як всіх повеселила цією шапкою. Ну, але вона ще її не дов'язала, не доробила. Це ще не кінець. Минулого року вона зв'язала якусь шапку. І я, здається, в якомусь відео показувала, але ми її тоді приміряли на нашу кішку. О, не знаю, де та шапка. А, звичайно, її ніхто на твариночок наших не вдівав, але шапка десь в нас була. Ну, тепер буде ще одна. Будемо збирати колекцію шапок. Так сподобались нам минулі оладки, що, бачите, смажу іще. Злата зробила тісто.
Сама все зробила, молодець, а мамі лишилося посмажити. Так що моя помічниця теж приймає участь в цьому. Доброго раночку. Стою, вийшла, бачите, на ганок на свій. Стою, чекаю, зараз має приїхати машина, мають привезти нам акумулятор. На той випадок, якщо не буде світла, якщо почнуть вимикати, у нас буде акумулятор і в нас буде опалення, що у нас буде тепло. От, не будемо ми мерзнути, все в нас буде добре. Ну, ось і акумулятор. Привезли, слухайте, він такий величезний, у нас там стоїть, але він вже старенький. А це такий здоровезний, його два дядька ледве затягнули. Я не знаю, треба було, може, щоб вони занесли в будинок. Будемо з Колею якось його волочити, вдвох теж. От. У нас є тепер такий новенький величезний акумулятор. Так що ми тепер не будемо клацати зубами, якщо щось станеться. Будемо з опаленням. Бачите, у нас тут стоїть такий маленький. Ну, він точно в два рази менший, ніж той, що стоїть на вулиці. Але йому вже гембель, тому тепер в нас новий величезний. Поставила собі чайничок, бачите, ще з вчорашнього дня лишилися оладки. Перший раз налетіли так, що до вечора не було нічого. А це навіть трошки лишилося. Я думала, що теж нічого не буде, але якось так. Така якась сьогодні бридка погода. Обіцяють на сьогодні, що крім південних областей скрізь буде сніг. Ну, не знаю, там якесь щось накрапає таке, моросить щось, але це точно не сніг. Бачите, із-за цієї погоди навіть в хаті похмуро, темрява якась. Хочеться спати, лягти і спати цілий день. Хто дивиться нас давно, можливо, пам'ятає історію з басейном, як я заплатила гроші, а не побачила ні грошей, ні басейна. Вот. Я тоді написала заяву в кіберполіцію і ну, думали, знаєте, як все робиться в нас, що ніхто нічого не буде робити і все забудуть. Ні. Вчора мені подзвонив знов <clears throat> з поліції хлопчик і скинув мені на Viber Господи, прости, як воно називається. Коротше, заяву скинув, яку я мала заповнити, роздрукувати, заповнити і скинути йому назад на Viber. Це вже відбувалося другий раз, тому що вже таке було, вже мені скидували заяву, я її заповнювала і відправляла. Вони знайшли цього чоловіка, який обманював людей, і мене в тому числі. Цей чоловік все-таки знайшовся. Вже було попереднє засідання суду, це що перший раз мені присилали заяву. І вчора ще раз я написала ту заяву, буде знов засідання суду. Каже він, що дуже багато постраждалих, багато кого він обдурив, отак шахрайство ці свої чинив. Дуже багато постраждалих, але це засідання відбувається у Кременчузі. І так як я їхати туди не буду, то повинна написати оцю заяву, що я згідна на оці засідання судові, щоб воно було без мене. Ну, тому що їхати туди – це витратити купу грошей, купу часу. Можливо, якби це було в моєму місті, я б, звичайно, пішла. А так як це зовсім в іншому місті, то їздити на оці засідання я не бачу ніякого сенсу. Це час, це гроші і нема у мене їх. От. Тому все-таки, бачите, зловили його за шахрайство. Так що буде він відповідати за це все. Ну, грошей, звісно, мені ніхто не повернув за цей басейн, але хоча б знайшли, хто це зробив. Не дивлячись на таку гімняну погоду, інакше і не назвеш, вирішили з Златою вийти на вулицю. На цей раз поїдемо ми на Дарницю. Там ми ще не були, поблукаємо трошки там. Подивимося, що там, як там і до чого. З Діаною ми були на Чернігівській, тепер поїдемо з Златою на Дарницю. Потрошки будемо вивчати те, що навколо нас. Вже вечоріє, але зараз буде навпаки ще красивіше. Зараз включаю всі ліхтарики, буде все світитися, мені подобається вечірнім Києвом гуляти. Ви знаєте, такий райончик мені подобається. Якийсь такий, знаєте, в ньому є життя. <laughs> Не порівняти з тим місцем, де живемо ми, тому що там ліс, тиша, а тут дійсно вирує життя. Так що мені подобається.
Дивіться, як гарно вже. Потемніло, поки ми ходили. Зайшли в магазин, скупилися, купили, що нам потрібно. І тепер повертаємося потихеньку додому. Йду тут на Дарниці, ця вулиця називається вулиця Будівельників чи проспект. Виправте мене хтось, будь ласка. І знаєте, Златі кажу, що вона мені нагадує дуже сильно. В Кривому Розі в нас є проспект Гагарина був. Чесно, зараз не пам'ятаю, як він називається, тому що все перейменували. Але дуже, ну настільки схожа ця вулиця на нашу в Кривому Розі, що це просто капець. Таке враження, що я нікуди й не їхала, що я лишилася в Кривому Розі. Все, біжимо бігом додому, готувати їсти, вечерю. Сьогодні на вечерю у нас буде щось смачненьке. Все, ми вже вдома. Моя помічниця, бачите, ріже салат. А я зараз буду чистити картоплю. Щось мені, слухайте, перед очима прям пюрешка з котлеткою. Ви знаєте, що це в мене по класиці жанру у всіх пузатих хатах і скрізь, де б я не була, мені треба пюрешка, котлетка і салат. Так що сьогодні в нас буде свято. Пюрешечка моя булькає, смачненька, я вже не можу дочекатися, коли вона вже довариться. А зараз ще котлети треба зробити. Злата не витерпіла, бачите, насмажила я котлет, зробила пюрешку, Злата зробила салат. Кекса собі взяла на руки. Не витерпіла, не дочекалась, поки ми сядемо їсти, сіла перша. Ну, а ми зараз повечеряємо і будемо йти відпочивати, тому що завтра зранку вставати рано. А з вами на сьогодні буду прощатися. Всім па-па!